Очень важно, я хочу сказать. Поэтому мы ждали, знали, что вам, когда нужно, так тогда вы это все пойдете. Ничего, мы можем еще подождать. Да, але, але я вам дякую всем, що вы э, за витримку, за те, что вы. Витримали за те, що ви зробили тут безпосередньо, бо без вас би ми теж е, напевно ще довго йшли сюди. От, без вашої допомоги, без вашої підтримки, без вашої віри в нас, в е, збройні сили України і в Україну. І повірте, мені, що е, все буде все буде хорошо. Ми відбудуємо все далі, Ми повернемо повернемося. Выпада все получилось. Смотрите, когда мы все.